Все буде залежати від цілі, навіщо ви стоїте. Якщо ви стоїте для бадьорості, то можна навіть не один раз на день стояти, а разів десять-двадцять, я колись і разів тридцять на день стояв. Ну там заходив по одній хвилинки, зайшов на цвях і стояв. Ну, до речі, я говорю не тільки з свого досвіду, а так як я виробник, я буду говорити і, ну, від імені клієнтів своїх, ну, від сотень тисяч клієнтів. Так що дивіться, якщо говорити про те, скільки разів стояти на тиждень, ну, наприклад, ви стоїте одну годину, у вас з наміром ви стоїте, то я б рекомендував стояти ну, від одного до семи разів на тиждень. Якщо годину стоятимете, вистачить, ну, не частіше, ніж раз на два дні стояти. Ну, тобто це три, від одного до трьох разів на тиждень. Якщо стоїте, ну скільки стояти разів на день? Це якщо ви стоїте, наприклад, по одній, ну, від нуля до п'яти хвилин, то це один раз на день можна стояти, ну або два рази там зранку і ввечері. Якщо ви стоїте там більше, наприклад, від п'яти хвилин і до години, то це один раз на день.